Зараз покажу, як спекти ось такий пиріг дванадцять ложок. Він виходить дуже повітряний, смачний і дуже легко та просто готується. І вийде у вас точно з першого разу.
В миску відправляємо три яйця, туди ж додаємо цукор і це все перемішуємо. Далі буду додавати молоко і також олію. Олію обов'язково для цього рецепта візьміть рафіновану, щоб вона була без запаха. Олію додали, перемішали. І далі будемо додавати борошно та какао. Я це все обов'язково просію, відправляю це все до нашої яєчної маси і це все перемішую. Маса буде не густа, але не хвилюйтесь, це так і має бути. Також я ще вирішила додати ванільний цукор. У мене ось такий, до речі, в Аврорі його купую. І розпушувач. Це все перемішую і ось така консистенція має бути. Далі беру роз'ємну форму, я її заслала знизу пергаментом, виливаємо наше тісто і зверху я ще буду накривати ось так фольгою, і фольгу я в декількох містах проколюю. Далі ставимо в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на сорок п'ять хвилин. За цей час пиріг дуже добре пропечеться. Після цього його дістаємо, знімаємо фольгу, виймаємо з форми і повністю охолоджуємо. Можна перемастити кремом, а можна вже смакувати. Смачного!